Народна депутатка Мар'яна Безугла знову оскандалилася, назвавши кармою те, що житло фронтмену гурту «Антитіла» Тараса Тополі зруйнувала ракета. Вона поширила допис артиста у соцмережах, де він розповів про наслідки ворожого обстрілу. Але при цьому Мар'яна Безугла звинуватила лідера гурту «Антитіла» у тому, що він мобілізувався для картинки та випустив пісню «Фортеця Бахмут» на замовлення, коли в місті ігнорували фортифікації і здоровий глузд. Мовляв, він співав солодким голосом замовну пісеньку і спокійно собі звільнився для подальших турне. Що у нього була фейкова служба, а справжній російський шахед чи ракета не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти VIP з фейковою службою. І додала, що це карма. Сам Тарас Тополя поки не відреагував на висловлювання Мар'яни Безуглої, але в мережі її розкритикували. Мовляв, нуль днів, коли Безугла не виригнула свою маячню про карму, коли вже карма і до неї добереться, що вона пробила дно, цинічна та аморальна типу патріотка. Нагадаємо, що раніше вона назвала гибель хлопця Дмитра Ісаєнко від прильоту російської ракети кармою, зазначивши, що він нібито косив від армії, навчаючись на магістратурі.